Розпочнемо урок української мови. Дістаньте свої підручники «Українська мова та читання, частина один», робочі зошити та ручку. Від останньої роботи пропишіть один робочий рядок і запишіть сьогоднішнє число та класна робота. В наступних рядках запишемо сполучення великої та малої букви У між собою та з буквою З. З нового рядочка запишемо слово узор, поставимо тире і визначимо, скільки в цьому слові складів, букв та звуків. Узор – це малюнок, що становить певне поєднання ліній, фігур, кольорів та їх відтінків. Наприклад, узор на вишиванці. Перевіримо ваше домашнє завдання. Я буду вам називати сполучення слів, а ви будете відповідати, має воно пряме значення чи переносне. Кришталева вода. Переносне значення. Сонце купається. Переносне значення. Кришталева ваза. Пряме значення. Земля вмилася. Переносне значення. Молодці діти, повторили вивчене, а зараз переходимо до нової теми – багатозначні слова. Так, діти, ми з вами говорили, що кожне слово має значення, але деякі слова мають одне значення і називаються вони однозначні, а деякі слова мають багато значень і називаються багатозначні. Ось, наприклад, слово олівець має одне значення. Це тоненька паличка в дерев'яній оправі, якою пишуть або малюють. І слово ручка має кілька значень. І прилад для писання, і частина предмета, за яку беруть рукою, і частина крісла, на яку спираються ліктем. Слово ручка має багато значень, отже це слово багатозначне. Виконаємо усну вправу один на сторінці сорок. Нам потрібно пояснити, що означають сполучення слів. Слово «згоди», що це може означати? Обіцянка виконати що-небудь, вірити на слово, тобто вірити словам без підтвердження, дотримати слова, Тобто виконати обіцяне. Давати слово – це обіцяти. І майстром слова називають кого? Видатних письменників. Молодці, а зараз виконаємо вправу два. Як ти розумієш вислів Ірини Вільде? Слова – це кольорові камінці. Мало їх назбирати. Треба навчитися в них узори викладати. І я розумію цей вислів так. Мало того, що ти знаєш багато слів, потрібно навчитись правильно їх поєднати і правильно розмовляти. А ще з чим можна порівняти слово? Давайте складемо із цим речення. Ось, наприклад, слова – це цеглинки нашої мови. Давайте запишемо це речення в зошит. Виконаємо з вами ще одну вправу. Умовно поділіть ваш зошит на дві частини, де ліворуч ми запишемо слова, які мають одне значення, а праворуч слова, які мають багато значень. Лисички, олень, коса, сонце, місяць. Молодці, впорались, а зараз повторимо вивчене на уроці. Доповни висловлювання. Є слова, які мають одне значення, їх називають. А є слова, що мають кілька, багато значень, їх називають. На цьому урок закінчено. Сьогодні ми з вами гарно попрацювали.